У Трампа заперечують, що припинення постачання зброї України – рішення президента Трампа. Для чого ці ігри? А все дуже просто. Спочатку нібито без дозволу Трампа Гегсет припиняє поставки, а потім Трамп голосно заявляє: «Буду робити поставки, бо Путін поганий хлопець». І, на його думку, мало би виглядати так, що ця допомога йде за його рішенням. Хоча насправді це допомога затверджена ще за Байдена і проголосована Сенатом та Конгресом ще до президентства Трампа. Отже, ми маємо звичайну політичну кон'юнктурну гру у доброго діда Трампа, який рятує всіх навколо. Хоча саме він ще не зробив від себе жодних поставок зброї. The Economist вважає, що Трамп, як і раніше, мріє укласти угоду з Путіним, хоча і починає усвідомлювати, що глава Кремля грається з ним. ЗМІ наголошує, що Трамп не хоче витрачати більше грошей на допомогу Україні, але й не хоче, щоб вона впала, Україна, за його президентства. Він, ймовірно, знає, що поразка Києва може стати геополітичним ударом саме по Америці.